В будь-якій професії є труднощі. І мені здається, коли фахівець тільки починає свій шлях, варто про них знати. Мене дуже часто питають: Наташа, якби ти знала про ті труднощі, які є, чи пішла б ти в професію коуч? Так, пішла би, бо вона мене надихає, бо мені дає це енергію, бо мені це є певний мій заряд, який дозволяє мені рухатися по життю. Я на своєму місці. Тому ділюся з вами тими труднощами, які я сама пройшла, і те, що я зараз спостерігаю за нашими учнями, за нашими студентами. І перший момент – це дозволити собі бути учнем. Чому про дозвіл і кого він буде стосуватися? Перш за все, тих людей, які звикли бути лідерами, тих людей, які мають посади, доходи великі, які мають свою точку зору. От дозволити собі бути і знати, що ти <laughs> нічого не знаєш, тобто почати все з нуля. Це перша трудність, з якою я стикнулася. Друге, це коли ти починаєш певний рух, дуже хочеться швидких результатів. От знаєте, так, тут і відразу. І навчання, воно перше триває 4 місяці. В будь-якій школі це таке базове навчання, і менше воно, в принципі, не може бути. І після цього у багатьох хочу тут і відразу мати клієнтів, мати гроші і так далі. І це неправильна відповідь на питання, а чи можуть бути відразу ті доходи, які у вас є. Ні, для цього потрібен час. Третя трудність – це не можуть дати якраз собі того часу, або не хочуть, або вимогливі до себе. Дайте собі час. Скільки? По-різному, можливо, це рік, можливо, півтора, можливо, і два, а можливо, і три, і п'ять. І тут питання до себе задайте, чи готові ви чекати. Четвертий момент. Чекають, що вибудується черга з клієнтів. Її не буде відразу. І це є трудність, що люди очікують певної реакції, а її не буде. Чому? Бо коли ви набуваєте будь-яку нову навичку і нову професію, і новий напрямок, для цього як мінімум потрібно сказати, що ви це вмієте робити, заявити про себе. А як це робити? Це проявлятися. І п'ята трудність, якраз ми на неї переходимо, це проявленість. І багато хто з коучів не хочуть виходити в соцмережі, в офлайн-простір, говорити про те, хто вони, чим вони займаються, бо певні страхи, а я не зможу, а що подумають люди, а буде критика, і так далі. Наступна трудність – це порівняння себе з фахівцями. Часто чую: я не можу так, як ви, а я хочу дуже швидко так, як ви. Не треба цього робити. Для вас фахівець, який є прикладом, для чого він потрібен? Ви можете задати йому питання, як ви це зробили, який ваш шлях, на що ви спиралися. І якщо одна людина це зробила, то ви 100% це зробите. Дізнайтесь у тієї людини її шлях і те, з чим вона стикалася. І дайте, відчепіться від себе І порівнювати себе завжди з собою. Задайте собі питання, навіть 2 місяці тому, якщо ви тільки почали свою роботу, навчання, або 4 місяці і ви закінчили, задайте собі питання, а 4 місяці назад, чи знали ви взагалі, що таке коучинг? І ви зрозумієте, що ні. І тоді похваліть собі, скажіть собі, я молодець, я зробила це і я рухаюся вперед. Наступна трудність – це монетизація. Часто ми хочемо великих грошей і часто хочемо, щоб наша сесія коштувала, як у коучів рівня Professional, MCC, $50, $500, а так не буває. Чому? Бо потрібен досвід. І це трудність дати собі час на той знов-таки досвід. Чи можна заробляти в коучингі? 100% можна, але через певний час. І трудність, ще раз кажу, полягає в тому, щоб монетизувати саме на тому рівні, до якого ви звикли в житті. Ще одна трудність – а що? Варто далі вчитися? Цього недостатньо? А я не готова інвестувати далі. І це, знаєте, трудність полягає в тому у багатьох, що цей шлях, на який ви стаєте, неважливо, ви коуч, перукар, не знаю, бухгалтер. Коли ви чомусь навчилися, вам потрібно постійно розвиватися. Бо коли людина зупиняється в своєму розвитку в будь-якому напрямку, вона стоїть на місці і не рухається вперед. Знаєте, дуже часто мене як фахівця, в минулому я лікар-акушер-гінеколог, коли була вдома, мене питали: Наталі, порекомендуйте, да, як лікар, а що б ви порадили? Кажу, люди добрі, я не працюю з 2004 року, а зараз вже був тоді 22-й рік. Як гадаєте, світ не стоїть на місці, все міняється, і я вже не той фахівець і не можу дати професійну, адекватний зворотній зв'язок. Так і в коучингу в тому числі. І часто мене питають, ну добре, в навчанні, а скільки грошей потрібно? Багато грошей потрібно, як в принципі і в будь-якому напрямку. І це чесна правда, яку варто знати, в свій розвиток варто інвестувати. Бо коли ви вмієте щось, ви в будь-яку точку переїжджаєте і забираєте з собою знання. І тут питання до вас, чи готові ви в інвестування, чи готові ви вкладати в свій розвиток. Якщо так, то тоді ця трудність стане для вас певною перевагою. Ну і знаєте, труднощі вони завжди є, були і будуть. Але питання в тому, куди ви будете фокусувати свій фокус уваги. Ви будете бачити переваги, чи ви будете бачити якраз недоліки. Я вам дуже рекомендую ті недоліки або ті труднощі зробити своїми перевагами. І подивіться, куди це вас може привести і що ви можете для себе отримати. Сміливо рухайтеся до тих цілей, які для себе ви обрали. І в напрямку в коучингу 100% ви зміните не тільки свій напрямок роботи, але ви зміните і своє життя. Бо так чи інакше ви будете мінятися самі. А зміни, вони неминучі.
Тому запрошую вас приєднатися до нашого навчання Міжнародної академії професійного коучингу і опанувати коучингові навички, стикнутися з певними труднощами і, можливо, придбати для себе професію, яка 100% буде користуватися попитом в ближчі роки.